Вітаю тебе, мій дорогий друже! Я Полліанна. Дуже рада, що сьогодні ти завітав в гості до Даруся. Знаєш, у мене є одна особлива гра. Я завжди знаходжу щось хороше навіть у найскладнішому дні. І я хочу запросити тебе грати зі мною. Ми з Дарусем і всією нашою дружною сім'єю будемо начитувати для тебе цю історію різними голосами, щоб тобі було ще цікавіше слухати. А ти, якщо знайдеш щось хороше у своїй душі під час цієї казки, напиши нам у коментарях, добре? Ну що, готовий? Тоді починаємо нашу пригоду.
Елінор Портер, Полліанна.
Глава 10. Щасливі дні. Коли Полліанна знов прийшла до місіс Сноу, Міллі провела її в ту ж саму темну кімнату з опущеною шторою. «Це та дівчинка від міс Поллі», – оголосила вона. «Ах, це ти?» – почувся буркотливий голос. «Я тебе пам'ятаю. Шкода, що ти не прийшла вчора. Вам справді шкода? Я рада. Ой, тут так темно, я вас майже не бачу». Полліанна, обережно пройшовши до ліжка і поставивши кошик на стілець, рішуче підійшла до вікна і підняла штору. «Мені дуже хочеться глянути на вас», – посміхнулася дівчинка, обертаючись. «Чому ви сьогодні не зачесані, місіс Сноу? Так не можна. Дозвольте, я сама приведу ваше волосся до ладу, але трохи пізніше. Дивіться, що я сьогодні принесла». Не думаю, що від мого погляду ця їжа стане смачнішою. Жінка несподівано закрутилася в ліжку. «Ну, що там у тебе? А чого б вам найбільше хотілося?» «Ну, – розгубилася місіс Сноу. «Може, баранячого буль». «Є!» – з гордістю відрапортувала Полліанна. «Ах, ні. Я б скоріше покуштувала крильце, курчати або...» «Прошу!» – весело вигукнула дівчинка. Місіс Сноу ошелешено витріщилася на неї. «І те, і інше? Я ще й холодець прихопила», – урочисто оголосила Полліанна. «Звісно, всього потроху, але зате все помістилося в кошику. Я така рада, що ви вибрали курча. Розумієте, поки я йшла сюди, я раптом подумала, а що робити, якщо вам раптом захочеться, наприклад, рубця або смаженої цибулі, або ще чогось такого, чого в мене з собою нема. Адже ми з Ненсі так старалися.
Відповіді не було. Хвора виглядала геть розгубленою. Я залишаю все. Полліанна виставила на столик три мисочки. До речі, як ви сьогодні почуваєтеся, місіс Сноу? Дякую, погано, з полегшенням пробурмотіла місіс Сноу. Запитання про здоров'я повернули її до звичного буркотливого стану. Я погано спала. Це сусідське дівчисько Нелі Хіггінс зрання почало бринчати на роялі, та так голосно. Полліанна співчутливо кивнула. Розумію. З місіс Уайт і жіночої допомоги одного разу теж було точно так само. А в неї саме трапився напад радикуліту. Вона казала, що їй було б набагато легше, якби вона могла перевертатися з боку набік. А ви можете, місіс Сноу? Що саме? Перевертатися, змінювати положення тіла. Ну, звісно, я цілком можу пересуватися по ліжку, трохи роздратовано відповіла жінка. Ну, виходить, уже й цьому можна радіти. А от місіс Уайт зовсім не могла рухатися. Вона потім говорила, я б геть збожеволіла, якби не вуха сестри мого чоловіка. Господи, про що це ти? Які ще вуха? Розумієте, місіс Сноу, охоче пояснила Полліанна, сестра чоловіка місіс Уайт геть глуха. Вона приїхала погостювати до них, аж тут у місіс Уайт трапився цей напад. Сестра доглядала за нею, поралася на кухні, і сусідський рояль її зовсім не тривожив. Ну, то й що з того? Та ж їй було набагато легше, ніж містер Уайт, а та була з цього рада. Так вона гралася в мою гру. Я геть нічого не розумію. Ах, заплескала в долоні Полліанна, ледве не забула. Місіс Сноу, адже я все ж таки придумала, чому можна радіти, якщо цілими днями лежиш у постелі. Радіти тут ніщого, насупилася хвора. Невже ти це всерйоз? Звісно, це буде важко, але цікаво. Ви маєте радіти від того, що іншим людям не так погано, як вам. Адже вони не хворі і не прикуті до постелі цілими днями. Місіс Сноу розлютилася всерйоз. Отакої тобі. Вперше чую подібну нісенітницю. Вислухайте мене уважно. Я розповім вам, що це за гра. І Полліанна почала жваво розповідати історію місіонерських пожертвувань, милиць і ляльки, що їй так і не дісталися. Однак не дісталися до кінця. На порозі постала Міллі. Ваша тітонька велить вам повертатися додому, безбарвним голосом вимовила дівчина. Вона телефонувала до Харлоу, що живуть у будинку навпроти. Велено передати, щоб ви, юна міс, поквапилися. Полліанна з явним небажанням підвелася.
Гаразд, уже біжу, кивнула вона і раптом посміхнулася, прямуючи до дверей. Бачите, місіс Сноу, я принаймні можу радіти, що слухаюся тітку. До побачення! Гукнула вона, уже переступивши поріг. Шкода, що я не встигла вас зачесати. Сподіваюся, наступного разу нам пощастить. Місіс Сноу нічого не відповіла. Міллі, глянувши на матір, охнула. У її очах стояли сльози. Чудові літні дні летіли занадто швидко, тому що Полліанна почувалася щасливою. І під час одного з уроків рукоділля вона повідомила про це своїй тітоньці. От і добре, люба. Мені приємно знати, що ти почуваєшся добре. Однак я все ж таки сподіваюся, що ти не марнуєш часу. Інакше я буду змушена із прикрістю визнати, що погано виконую свій обов'язок, промовила міс Поллі й відразу зніяковіла, отримавши палкий поцілунок у щоку від племінниці. Ви хочете сказати, що коли я просто нічого не роблячи, провела день собі на втіху, то цей день змарнований? Саме так. Ви ж так часто повторюєте, що у всьому треба домагатися результатів. Звісно, люба. А що це означає? День не має проходити марно. Ні, все ж таки ти дивна дитина, Полліанно. Міс Поллі насупилася. Іди собі. Гадаю, на сьогодні цілком достатньо. Того ж вечора, спускаючись горичними сходами, Полліанна випадково побачила тітоньку на сходовому майданчику і з захватом вигукнула. «Тітко Поллі, як добре, що ви вирішили до мене завітати!» Міс Поллі зовсім і не збиралася відвідувати племінницю. Вона прямувала на горище, щоб відшукати в одній зі скринь білу мереживну шаль. Але натомість, на свій превеликий подив, як оком змигнути, опинилася на жорсткому стільці в мансарді Полліанни. Я так люблю гостей, а вже вас, тітонько, особливо. Адже в мене вперше в житті з'явилася справжня власна кімната. Правда, що вона моя назавжди? Так, Полліанно, звісно, пробурмотіла міс Поллі, ламаючи голову над тим, що ж заважає їй негайно підвестися і зайнятися пошуками шалі. Звісно, тут немає ні килимів, ні штор, ні картин. Та все це така дурниця. Дівчинка, злякано прикривши долонькою рота, замовкла. Коли вже почала, то, будь ласка, договорюй до кінця. Просто я потай сподівалася, що вона виявиться гарнішою.
Полліанна винувато опустила очі, але, набравшись хоробрості, все-таки продовжила. Звісно, мені не слід було ні про що таке мріяти, просто мені завжди хотілося, щоб у моїй кімнаті був килим і якісь картини. Ні, навіть тут у мене був привід для радості, адже вид із моїх вікон виявився кращим за всякі картини. А тепер, коли на вікнах поставили москітні сітки, я можу їх відчиняти навстіж і сплю, як у саду. Дзеркало? Ну навіщо воно дівчинці мого віку? І ви завжди такі добрі до мене. Міс Поллі підвелася. Обличчя її палало. Можеш не продовжувати, Полліанно, сухо промовила вона й поспіхом вийшла. Наступного дня хазяйка покликала до себе Ненсі. Ти сьогодні ж перенесеш речі міс Полліанни в ту ж кімнату, що розташована поверхом нижче, просто під мансардою, звеліла міс Поллі служниці. Тепер моя племінниця житиме там. Буде виконано, мем! Радісно заволала Ненсі. Ненсі вихором злетіла на горище. Ти тільки послухай! Гарячково заторохкотіла вона, кидаючись до шафи. Відсьогодні ти житимеш унизу, в тій кімнаті, що міститься прямо під цією. Отже, яка історія! Ти хочеш сказати? Полліанна навіть здригнулася. О, Ненсі, це правда! Зараз сама переконаєшся. Дівчина схопила в оберемок разом усі сукні Полліанни. Мені наказано перенести туди твої речі, і я зроблю це, перш ніж хазяйка передумає. Полліанна стрімголов кинулася вниз. Вона миттю подолала два сходових марші і, грюкаючи на ходу дверима, влетіла в кімнату тітоньки, перекинувши принагідно ще й парочку порцелянових дрібничок. Невже я буду жити в кімнаті, де є килим і фіранки, і три картини, і такий же приголомшливий вид із вікон, як у мансарді? О Боже, тітко Полліанно, яка ж ви гарна! Приємно, Полліанно, бачити таку радість. Я задоволена, що ти схвалюєш моє рішення. Голос міс Харрінгтон звучав, як завжди, холодно. Сподіваюся, всі речі, про які ти мріяла, збережуться цілими. З ними слід поводитися дбайливо. А тепер підніми, будь ласка, стілець і статуетки, які ти перекинула. І хочу звернути твою увагу на те, що ти щойно двічі грюкнула дверима. Міс Поллі й сама не знала, навіщо так сурово вичитує племінниці. Можливо, тільки тому, що від дивного хвилювання в неї перехопило горло. Замовкнувши, вона відвернулася, а Полліанна відразу підняла стілець і поставила його на місце. «Правильно, мем, я й сама чула, як грюкали ці двері», – жваво промовила вона. «Але ж я щойно дізналася про те, що житиму в новій кімнаті, а з цим не можна не рахуватися. А ви колись грюкали дверима?»
Звісно, ні, Поліанно. Шкода, тітко Поллі, я вам співчуваю. Це ще чому? Жінка розгублено глянула на племінницю. От якби вам по-справжньому схотілося грюкнути дверима, ви б неодмінно зробили це. А вам не хотілося, і це означає, що ви ніколи нічому не раділи на повну силу. Інакше вам би все одно не втриматися. Поліанно! Здивовано вигукнула міс Поллі. Що це за нісенітниці? Однак дівчинки вже не було поряд. Тільки гуркіт дверей, що зачинилися, долинув із мансарди. Злетівши нагору й віддихавшись, дівчинка заходилася, наспівуючи, разом із Ненсі переносити своє майно. У вітальні міс Поллі Харрінгтон повільно опустилася в крісло, уперше за багато років відчувши, як її охоплюють сум і сум'яття. І думала вона в ту хвилину про те, як мало радості було в її житті. Глава 11. Знайомство з Джиммі. Закінчився серпень, принісши з собою до маєтку Харрінгтонів деякі зміни й безліч сюрпризів. Незворушною залишилася тільки Ненсі. За її словами, відтоді, як тут оселилася племінниця хазяйки, цей дім зажив нормальним життям. Спочатку з'явилося кошеня, якого Полліанна знайшла при дорозі під час однієї зі своїх прогулянок. Бідолашне так жалісно нявкало, що, не виявивши серед сусідів його власника, дівчинка забрала кошеня з собою. «І ви, тітонько, маєте прийняти його з радістю», – заявила вона вдома. «У нього ж нікого немає, а я просто обожнюю кошенят». Міс Поллі тільки підкотила очі. На руках у племінниці тремтіла жалюгідна, худа і неймовірно брудна істота завбільшки з рукавичку. «Поліанно!» – гидливо простогнала вона. «Це кошеня, певно, хворе, до того ж у нього сила бліх». «Так, тітонько», – енергійно закивала Полліанна. «Бідолашний малюк, він такий нещасний і всього на світі боїться. Він же не знає, що ми збираємося залишити його в себе. Може, й краще, що йому це невідомо. Але я вже всім удома сказала, що вас потішила можливість виконати свій обов'язок стосовно страждаючого Божого створіння», – вигукнула дівчинка. «Я цілком упевнена, що це так. Адже мене ж ви не вигнали за двері. Так я пояснила місіс Форд, коли вона почала стверджувати, що ви ні за що на світі не дозволите мені залишити кошеня. Погоджуйтесь, люба тітонько». Міс Поллі відкрила рота, але раптом зрозуміла, що не має сил вимовити ні слова.
Відтоді, як у її домі з'явилася племінниця, вона дедалі частіше ловила себе на думці. Щось трапилося з її непохитною волею та холоднокровною розсудливістю. «Дуже дякую, тітка Полі! Зараз ми його вимиємо і нагодуємо». Дівчинка нагородила її вдячним поглядом і підстрибом вискочила з кімнати, щоб поділитися радісною звісткою з Ненсі. «Полліанно, зажди!» – слабким голосом гукнула міс Поллі, але тієї вже й сліду не було. За день у домі з'явився собака, ще більш незугарний на вигляд, ніж кошеня. Міс Поллі лише безпомічно махнула рукою, здивовано вислухавши, як племінниця проголошує її покровителькою мало не всіх знедолених тварин на світі. Кошеня й цуценя назвали Флафі і Бафі. На щастя для хазяйки маєтку, початок наступного тижня пройшов відносно спокійно. У четвер Полліанна знову вирушила з частуванням до місіс Сноу, і та цього разу прийняла її з радістю. Втім, було схоже на те, що місіс Сноу сама почала грати в її гру, хоч спочатку в неї це не дуже виходило. До того ж Міллі, зустрівши її біля порогу, пошепки повідомила, що сьогодні вранці дружина пастора вже побувала в них і принесла величезну миску того ж самого холодцю. Місіс Сноу прямо не впізнати, дивувалася Полліанна дорогою назад. Зненацька вона побачила незнайомого хлопчиська. Той, насупившись, сидів на узбіччі і явно з нічев'я стругав тупим ножем із обламаним лезом гілку ясена. «Привіт!» – посміхнулася Полліанна, зупинившись перед ним.
Собі і скажи.
Буркнув він, змірявши її похмурим поглядом, і знову взявся до свого заняття. «Схоже, тебе навіть телячим холодцем не потішити». Хлопчисько засовався, з подивом глянув на Полліанну, мовляв, до чого тут холодець, і відвернувся. Деякий час дівчинка мовчки стояла, однак, насмілившись, усе ж таки присіла на землю поруч із хлопчиськом і чемно вимовила: «Мене звати Полліанна Уіттер. А тебе?»
Джиммі Бін.
Неохоче процідив він і знову відвернувся. «Здорово! От ми й знайомі. Я живу в будинку міс Поллі Харрінгтон. А де ти живеш?»
Ніде.
«Ні, не може бути. Усі десь живуть», – упевнено заявила Полліанна.
Усі, крім мене, принаймні зараз. Я підшуковую нове місце.
«Ах, он воно що! І що ж це за місце?»
Ти геть тупа так, чи став би я шукати, якби знав.
Зневажливо покосився на дівчинку Джиммі.
Полліанна образилася. Їй зовсім не сподобалася його брутальність. Однак вона вирішила упокоритися навіть із тим, що її назвали тупою. Адже Джиммі був першим однолітком, якого вона зустріла тут. Тому вона запитала: «А де ти раніше жив?»
Ти чого причепилася?
Роздратовано фиркнув хлопчисько. «Якщо я не ставитиму запитання, то так нічого про тебе й не дізнаюся». Джиммі явно зніяковів, що відбилося в кривуватій посмішці, але все ж таки поблажливо вимовив.
Ну, тоді гаразд уже слухай. Мені пішов 12-й рік, а торік я потрапив до притулку, де було багато дітей. Ну, я незабаром зрозумів, що нікому я там не потрібний, і втік. Я хочу жити в іншому місті з звичайними нормальними людьми, а не з наглядачами, як у притулку. Тому що твій дім там, де твої батьки, а їх у мене немає, обоє померли. От я і шукаю для себе якийсь прихисток. Я вже побував у 4 будинках, але нічого не вийшло. Кажу їм, я буду працювати і робити, що накажете, але все одно ніхто не захотів мені дати притулок. От і все.
Голос хлопчиська затремтів. «Виходить, ти нікому не потрібний? Бідолаха! Вже я то знаю, як це важко. У мене теж немає батьків, але тітка Полі сказала, що візьме». Тут Полліанна раптом замовкла на півслові. Їй сяйнула блискуча ідея. «Послухай-но, Джиммі, я знаю одне місце, і воно тобі, напевне, сподобається. Тебе прийме моя тітка. Мене ж вона взяла, і бездомних Флафі з Бафі. Але це всього лиш кошеня й собака. Вона гарна, добра й обов'язково тобі дасть притулок».
Прийме мене?
Змарніле обличчя Джиммі освітилося надією.
Чесне індіанське, знаєш, я дуже сильний. Я можу робити будь-яку чоловічу роботу.
«Ходімо!» Дівчинка стрімко підхопилася, схопила хлопчика за руку й потягнула за собою, торохтячи на ходу. «Це дуже великий будинок. Там сила кімнат. Хоча, можливо, спочатку тобі доведеться спати на горищі, як мені. Там тепер є сітки на вікнах, і вже не так жарко. Ти знаєш, яких страшних мікробів переносять мухи? Мені дали одну книжку». Полліанна зупинилася і відсапалася. «О, у тебе теж на носі листовиння! Ну, тоді ти будеш радий, що там немає дзеркала. І види з вікна кращі, ніж на картині».
О, тетеріти.
Захопився Джиммі Бін, побачивши маєток, хоча мало що зрозумів із балаканини Полліанни.
Так це і є той будинок?
Так, мерщій! Дівчинка, ні секунди не роздумуючи, привела свого нового приятеля прямо до ошелешеної міс Поллі. «Люба тітонько», – урочисто оголосила вона, – «ви тільки погляньте, кого я привела. Це маленька людина, це справжній живий хлопчик, і з ним буде набагато цікавіше, ніж із Флафі і Бафі. І він не заперечуватиме, якщо спочатку ви оселите його в мансарді. Він говорить, що вміє і хоче багато працювати, але не цілий же день. Маєш, Джиммі Бін, хоч трохи погратися зі мною?» «Замовкни, Полліанно!» Хазяйка дому суворо глянула на племінницю. «Відповідай тільки на мої запитання. Що це все означає? Звідки ти привела цього обшарпанця?» Джиммі, насупившись, позадкував до дверей, а Полліанна весело засміялася. «Що він тут робить? І припини так широко посміхатися, Полліанно. Я чекаю пояснень. Це Джиммі Бін. У нього нікого немає, але йому потрібен дім і люди, які ставилися б до нього як до рідного. Ну то що з того, що він брудний? Спробуйте, поживіть на вулиці, і я гадаю, цій справі можна зарадити. Просто вимиймо його, як вимили Флафі й Бафі. Я сказала Джиммі, що йому буде у нас гарно і що ви, напевно, приймете його. Міс Поллі із глухим стогоном відкинулася на шовкову подушку й піднесла тремтячу руку до горла. Вона знову почувалася геть безпомічною, однак цього разу твердо вирішила не здаватися. Обличчя її спалахнуло, і, подолавши деякий внутрішній опір, міс Харрінгтон випросталася в кріслі. «Годі, Полліанно, у мене просто слів немає. Мало нам бродячих кішок і собак, а тепер ти тягнеш у дім вуличних жебраків». Хлопчисько зненацько здригнувся. Очі його зблиснули. Високо піднявши голову, він зробив крок до хазяйки маєтку і зухвало вимовив.
Я не жебрак, мем, і мені від вас нічого не треба. Я всього лише хотів працювати, та це мати постіль і їжу. І ніколи б сам не прийшов до вашого пречудового маєтку, якби вона
Тут він тицьнув пальцем у Полліанну.
не повторювала без кінця, яка ви гарна і добра, і кви.
Джиммі Бін круто обернувся і покинув вітальню з таким почуттям власної гідності, що навіть не здався смішним, незважаючи на свій жалюгідний вигляд. «Ой, тітонько!» – у голосі дівчинки зазвучали сльози. «А я то подумала, що ви будете раді взяти Джиммі до себе. Він же... А ви, виявляється, зовсім не раді.
Жінка владним жестом зупинила племінницю. Її нерви були гранично напружені. У вухах звучав зневажливий голос цього обшарпанця. Яка ви гарна й добра. Ще мить, і вона б здалася. Однак, зібравши всю свою волю, міс Поллі твердо промовила. Полліанно, припини нарешті ці свої одвічні раді-не раді. Зранку до вечора я тільки це й чую. Ти хочеш, щоб я остаточно збожеволіла? Дівчинка розгубилась. Але, тітко, прошепотіла вона, мені здавалося, що ви були І, міцно затуливши рота долонькою, Полліанна прожогом вискочила з вітальні й помчала в сад. Хлопчисько квапливо йшов по алеї. «Джиммі Бін!» – закричала вона, задихаючись від бігу. «Стій! Не йди! Я хочу попросити в тебе пробачення!» Він зупинився й уперто струснув головою.
Та облиш ти ці дурниці. Ти ні в чому не винна, але я не якийсь жебрак.
Звісно, ні, але ти не повинен на неї ображатися. Це я у всьому винна. Надто безглуздо все пояснила. Тітонька справді дуже хороша, а мені так хотілося знайти для тебе дім.
Можеш більше не турбуватися.
Джиммі знизав плечима і, відвернувшись, буркнув.
Я і сам щось собі знайду. Мене ніхто не сміє обзивати немитим обшарпанцем.
Зачекай! Полліанна схопила його за руку. Стій! Я знаю, як ми зробимо. Сьогодні відбудуться збори в церкві. Я чула, як тітка Поллі говорила про це по телефону. Я піду з нею і звернуся до парафіян. Мій тато завжди так робив, коли збирав гроші на доброякісність або щоб купити щось необхідне для церкви. Хлопчисько тільки сердито покосився. Мені здається, я зможу їх переконати, Джиммі, вела далі дівчинка. Може, у когось із них знайдеться для тебе дім?
Ти гадаєш?
Із боязкою надією запитав він. Упевнена.
Не забудь сказати, що я ладен робити будь-яку роботу і багато чого вмію.
Обов'язково скажу, заспокоїла його Полліанна. Завтра дізнаєшся, що в мене вийшло.
А де тебе чекати?
Біля дороги, там же, де ти сьогодні знайшовся.
Добре.
Хлопчисько помовчав, потім неохоче вимовив.
Може, мені все ж таки повернутися на цю ніч до притулку. Там, щоправда, однаково не помітили, що мене немає. Кому я там потрібен?
Головне, не переймайся, зі співчуттям озвалася дівчинка. Адже це ненадовго. Завтра в тебе ж буде новий дім. Ну, мені час іти. Полліанна махнула рукою і побігла до вхідних дверей.
Міс Поллі в цей час стояла біля вікна вітальні, похмуро спостерігаючи за дітьми. Провівши поглядом хлопчика, поки той не зник за поворотом дороги, вона зітхнула і повернулася в крісло. Ніколи досі вона не почувалася такою пригніченою. Перед її очима все ще стояло його горде обличчя, а у вухах звучали сповнені стриманої зневаги слова «гарна й добра». Їй стало так кепсько, немов вона втратила щось дуже цінне і ніяк не може знайти. Ось і моя історія добігла до кінця. Але гра, яку я люблю, ніколи не закінчується. Давай разом із Дарусем і всією нашою сім'єю і далі шукати радість у кожному дні. Мені буде дуже цікаво прочитати у коментарях, що тобі сподобалося найбільше і за що ти сьогодні вдячний. Дякую, що був зі мною. Я знаю, що ти обов'язково знайдеш сьогодні щось добре. До зустрічі, мій друже!